Всім привіт! Подивіться на погоду, подивіться, як я одягнений. Оце у нас таке літо. Зранку було плюс 10, ну зараз може плюс 14. Вдень передають буде плюс 18. Холодно, комарі і мошки відразу поховалися, немає. Ось я йду, ніде ні одного комаря. Може десь там в кущах і буде літати. Зараз побачимо. Погода прекрасна. Я таку погоду люблю. Особливо влітку. Не переношу я спеки, оцих всіх комарів. Ловити буду на річці. Річка Убідь. О, тут затишку якісь і комарі з'являються. Вода просто-напросто <laughs> чорна. Ну нічого. Чорна то таке, аби риба була. А я надіюсь, що риба буде. Куди ж без неї? Може, що ж піймаю. Що? Вже в грязюку. Ось що я поставлю. Джиг. Буде спочатку джиг, а я там набрав приманок різних. Але хочу поджигувати по глибинах. Тут щось таке натворило. Дерев накидало. О, є. Не риба є, дно є. Яка ж це непогодка. А чи буде клювати щука, як думаєте? Можете зараз написати, чи я піймаю сьогодні щуку, окуня там в цих місцях. Чи буде знову такий ходиш, ходиш, бродиш і нічого. І нічого, так? То зараз можете зупинити відео і написати. Піймаю, не піймаю. А потім в кінці побачите, чи вгадали, не вгадали. Ну зараз таке, хто його знає. Причому в цих місцях я вперше в цьому році. То я не знаю, що тут воно робиться. Немає. Ну і все, йду далі. Оце зробив так кілька закидів, ямку обкидав, немає, все. Йду далі. В резинових чоботях ноги мерзнуть. Отак. Треба було носки тепліше одягати.
Літо. Колись поїхали, був такий один рік, не пам'ятаю, який це рік був. Але пам'ятаю, що було 4 червня, і ми були з ночівлею. І вночі був такий приморозок, що ми прокинулись, а все було в інії. Отаке було літо. Який це був рік, не пам'ятаю. Ну, років 5 тому, може 6, 5, 5, може 5. О, лелеки ще збирали тут. Після паводка залишилась вода. І тут вони ще збирають. Може жаб яких, може рибу. Але такі долини нормальні. Може бути і риба тут. А я йшов, дивлюсь, оце ж так на лузі бачу долина. Он. Пройду, гляну. Ого, тут води не перейдеш. Точно не перейдеш. Ну тут має бути риба. Влітку хто перший сюди потрапить, коли вода висохне, тут будуть щучки. Може навіть і карасі. Ого, яка. Тут точно має бути риба. Глибоко. Ну ось вода в воді булькає, але це я дивлюсь. А ну що ти булькає? А ну давай, вилазь. На ополоників схоже. Да, точно ополоники. Не роздивлюся. Якась риба шльопає, шльоп, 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 шльоп. Ополоники, я думаю. Що таке ополоник? Ну, це таке, як ото борщ насипать з каструлі. Тільки в воді живе. З хвостом. Потім буде жаба з нього. Вон там, може буде видно, біліє, то лелеки стоять. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну десь штук 12. Напевно, снідають саме ополониками. Якби я в ці хащі заліз вчора, то мене тут з'їли. А так ось стою, жодного комара чи мошки. Спробую на силікон тільки в товщі води. Настільки мутна вода, що я не бачу силікон. Оце тобі треба щось яскраве, може блискуче. Є там в мене залізяки, оберталки, коливалки. Є! Лупануло. Лупануло. А яка вона зелена.
Реально, яка зелена щука. Стій. Щука є? Є. Пливи. Фет. <laughs> Розловився. Оце веду приманку поверху, десь, ну, може, заглубляю сантиметрів 20, її не видно. Хоч окуляри, хоч без окулярів. Води ще багато. А тут стільки корчів, що по дну ловити, ну, за офсетним гачком ще можна. А як на відкритий гачок, то я не знаю це. Ну, відро приманок треба. Може, все-таки оберталочку поставити. Ні, я вирішив спробувати на блешню 14 грамів. Класика, форма всім відома. Ого, залигався трохи. І потихеньку. О, це блищить, так уже, я думаю, буде щуці видніше. Побачимо зараз. Ой, давно я не ловив щуку на такі приманки, щоб так цілеспрямовано. Ну, кілька разів в рік я пробую на них. Зараз також такий випадок. Ох, як мені подобаються такі місця, коли треба максимально точний закид. Ось, наприклад, чим погане місце? Нормальне. Ну, не вискакує. Не хоче. А тут ще можна і отак ловити. <laughs> Колись такі фокуси спрацьовували.
Недовго я ловив. Отак. Ні, не відірвав. Чи відірвав? А, все відірвав. Я й блешню бачу. Ну, до побачення. Блешня, будемо в'язати іншу. <laughs> Ой. А відірвалась, я вам покажу де. На флюрику. А чому? Тому що щучка трошки куснула цей флюрик. А мені ж було ліньки перев'язати. Думаю, а, зійде й так. І оце воно ліньки, воно завжди отак вивертається. Ліньки то, ліньки це, ліньки пух зняти з катушки. Потім відлетає якась приманка, шнур запутується, або ліньки. Ну, а мені залишається тільки застібку прив'язати і блешню якусь поставити. Ну, все одно на її не клювало. Повідець буде сантиметрів, може 12. Вистачить. <laughs> Ну, як відкусить якась мармуля кілограмів на 3. Зазвичай відкушують дрібні щуки, вони такі якісь зубаті, дуроваті. Оце він, дивіться. Це ратлін. Будемо міняти приманку, яка б, ну, може якось буде своїм рухом, там, звуком, який ратлін видає, якось може вплине на щуку. Ну, мені ратлін подобається в першу чергу кольором. Він такий провокатор на клювання. Ну і так як він гримить нормально. Починається. Там такі місця, але берег настільки слизький, він, бачите, який крутий. Тут ще ніхто не проходив, крім диких тварин. Люди не ходили. Слизько, кущі, тому переходити треба аж верхом. Які завали тут. Може, води багато що не хоче клювати.
Воно ж знаєте як, чим менше води, тим простіше знайти рибу. На малі річки, наче виглядає все дуже просто, ну що тут он, два рази кинув, якщо щука є, то клюнула. А я вже кинув не два рази. З кожним роком завали все більше і більше, а риби все менше і менше. Чому так, не знаю. Просто сюди чи вона не заходить уже риба. Раніше тут було стільки окуня, щуки. Ну, весною заходить вона в цю канаву. Ну, це не канава, це річка, але вона як канава виглядає. Щоб тут браконьєри вибивали, ну як тут можна вибити з цих корчів рибу? Чим? Яким способом? І знаєте, з'явились комарі. Небагато, але є. Думаю, що треба ратлін знімати і ставити джиг. Може, щука по дну стоїть і не хоче. Не хоче вона, нічого не хоче. Джигувати ми будемо. Ось воно тут. Ну, звісно ж, на офсетному гачку, бо ніяк по-другому. Мені от не подобається, що сонце вийшло по сонцю. Гірше може клювати ще, <laughs> а може й краще. Гірше сказав. Гірше вже нікуди. Вийшов на свіже повітря із душних хащів. Тут недалеко протікає річка Десна. Зараз зайду туди, перевірю місце, де я ловив чахуню. Якщо воно не буде зайняте, можна спробувати на чахуню. Ну, чи вона буде клювати майже в обід, не знаю. Може й буде, може й не буде. Місце не зайняте. То можна спробувати чахуню половити на твістера.
Щось поки що не клює. Чахонь. Не клює чахоня. Тому йду знову на щуку. В інші місця. Думав поджигувати на ямці. А тут ще дуже багато води, все затоплене. Все затоплене. Мені потрібно туди заходити десь, ну, хоча б метрів 10 вперед, тому що не поджигуєш. Ну, ще пів метра треба, щоб вода спала, щоб можна було на джиг. Може, отам тому краю зайду. Ну, тут ще закинути можна. Комарики вилізли, бачу. Та ну, отак. Тут можна поджигувати на щуку. Але явно я сюди ранувато приперся. Ще треба почекати з тиждень. Може й два. Ух ти! Щука клюнула. Оце влупила. Ну, невелика. А клювання яке було. Яке було клювання. Яке воно сильне. <laughs> Ну, на джиг. Це вже приємно. Все, пливи. Пливи. Попливеш? Попливеш, куди ти дінешся. З першого закиду клюнула. От так. Якщо є кому клювати, то воно клює. А якщо ямка пуста, то зрозуміло, що хоч міняй приманки, хоч лазь там, нічого не буде.
Ще навіть трава не піднялася. Латаття тут було так під берегом. І під цим лататтям завжди щуки багато було. А зараз латаття ще не встигло вирости. Десь воно там на дні тільки-тільки вилазить. На першому закиді клюнула, далі все. От уже це сьомий, ніде ніяких клювань. Ну, якщо на ямі немає, то спробую ще по траві поганяти. Тут ось підіймається трава на 7 грамах віброхвост і отак. Ух ти. І отак зачепив палку. Ну а що, щуку десь треба шукати. Я думав, може окунь вже буде клювати в цих місцях. Ну, я бачу, що навряд чи він буде клювати. Але дивись, яка ж ти гидота. Трошки покидав рівномірною проводкою, а потім думаю, ще спробую поджигувати. Не знаю, води тут чимало, ніколи тут не джигував по таких канавах. Тут може метра півтора, ну може два десь. І все одно в різних палках, корчах, деревах. Ну, а може й спрацює. Хто його знає. І таки спрацювало. Щось клювало в мене на джиг. І так клювало або щука невелика, або окунь був, але клювало. Це ж треба таке. Клюнуло! <laughs> Ай. На джиг. Ні, це не риба була. Хочу збільшити розмір приманки. Ця вже така побита. Погано тримається на гачку. Трошки більше. Ну, такої маленької в мене немає більше в такому кольорі. Є більшенька. Тому заміню, вага та сама 7 грамів. Для цих місць багато, тут можна п'ятірку ставити, але в мене є 6 грамів, 5 немає.
Побачимо, поки що і так нормально. Тут зараз дуже багато краснопірки стоїть. Зайшла краснопірка в річку. І поверху вона ходить. Ну, розмір такий. Невелика вона. Я вже думав, може, опариш і поплапопера. Ну, дивлюсь, ну що там таке. Оце що було. А це було клювання. О. Це було клювання. Ось порізано. Є поріз. Була щука на джиг. Розмір не скажу, ну була. От в цих місцях уже другий раз клюнула, другий раз не засіклась. Ну, хоч клює, тому що на інші приманки взагалі ніякої реакції не було. Це тільки силікон. Яка там щука була, ми не зможемо дізнатися. Тут іще пів метра зайвої води, щоб нормально ловити, я так бачу. Ну, тому що близько біля Десни річка. І тому, коли в Десні вода падає, тоді падає і тут вода. Що це було? Що це було? Щука знову клювала. Перетягував корчика. Так ось вона хвоста вдарила. Ха! Закидаю, перетягую корчика. Зараз спробую ще так. І тільки приманка перескакує його, тук удар. Ось на корчу лежить. Дно. І тут була клювака. Ні, це не клювака, це знову корч на дні. А перед цим клювала. Напевно, дрібна щука. І ця приманка для неї завелика. І знову клюнула. Ну ти подивись, що там клює. Що там за риба довбе. Може, це вже, правда, окунь був. Ну як слід клюнуло. Я вже не знаю. Це, напевно, п'яте вже клювання.
Тут немає нормальної щуки. Ух ти! Ух ти! Мо таке й клювало, дивіться. Може бути. Отаке. Віддай, лови. Може бути, що завгодно. Знову клювання. Тільки закинув, бац. Немає хвоста. Відбила. Потрібно, може, іншу приманку поставити. Ну, зараз однозначно іншу, без хвоста ж я не буду ловити. Якщо ось такий варіант. Чи буде вона вискакувати з глибини на блешню? Таку кольорову. Ні. Блешню не хоче, обкидав усе, мовчить. Ще трошки половлю і, напевно, досить, тому що, ну що, щучки то клюють, але вони дрібні. Нормальної щуки тут немає, я так зрозумів. Або ж вона не хоче клювати. Або приманка не та. Ну, щось не то, це і так зрозуміло, щось не то. Кажуть, що ці гриби їстівні. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Я їх дуже часто зустрічаю, зараз вони молоді. Напевно, молоді. О. А може і не молоді. Може, ну, взимку навряд чи що він ріс, я думаю. Ну, напишіть в коментарях, хто знає, що це за гриби. Я бачив, що їдять щось схоже, може вони й є. Ну я не ризикую.
Вийшов я з хащів, буду їхати додому. Величезний плюс сьогоднішньої риболовлі — це те, що не було комарів, не було мошок, і я ловив, в комфортних умовах. А то, що риби не було такої, якби я б хотів би піймати, ну, буває. Добре. Не забувайте, що в описі під відео будуть посилання на снасті Flagman, на одяг Carpe Diem. Кому цікаво, переходьте, дивитесь. Дякую, що дивилися. До побачення.